Леся Українка, Лариса Петрівна Косач, українська письменниця, перекладачка та культурна діячка. У сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України, як символ волі до життя, незламності, відданості та чесності. З вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття стала співзасновницею літературного гуртка «Плеяда». Перша збірка її оригінальних поезій «На крилах пісень» з'явилася у Львові. Лариса Косач, широко використовуючи теми і образи світової літератури, розвинула новий жанр – драматичну поему. Серед створених нею драматичних поем «Одержима», «Касандра», «В катакомбах». Окреме місце в літературній спадщині Лесі Українки має мистецька проза, перші оповідання сільського життя «Така її доля», «Святий вечір», «Весняні співи», змістом і мовою пов'язані з народними піснями. У жанрі казки написані «Три перлини», «Чотири казки зеленого шуму», «Лілея», «Біда навчить», «Метелик». Залишилась незакінченою передсмертна повість Лесі Українки «Екбаль Ганем», призначена змалювати психологію арабської жінки. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Леся Українка стає співзасновницею першої на Дніпрянщині української соціал-демократичної організації групи «Українська соціал-демократія». Виснажена хворобою, Леся Українка померла дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року.